Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко припікає, вітер. Треба обробити троянди, але дуже сильний вітер. Можливо, на вечір трохи стихне. Подивлюся після доща. Такі листячко поскручувались де-не-де на деяких трояндах і такі п'ятна з'явились. Треба обробити і від шкідників, і від хвороб. І картоплю треба знову обробити, бо знову жук з'явився. Трохи повигортала тут з-під черешні вже сміття. І ще треба мені сьогодні покосити травичку. Ще так гарно квітує дельфініум. Краса. В цьому році все так гарно квітує. Жасмін так само теж дуже рясно квітує, навіть тут в тіні. Наш кущик порозвалювався. Багато так квітів на ньому в цьому році. Дуже гарний черешні, он, залишки. Такі гарні, ось такі аж чорні-чорні поробилися. Зараз вони такі солодкі-солодкі, треба трішечки нарвати, поїсти. Є рожеві ті, але вони кисленькі. Ці такі солодкі-солодкі. Сонечко добре припікає. Гляньте, яка краса. Який цей кущ лаванди величезний. Вже починається цвітіння лаванди. Аромат такий. Дуже-дуже люблю лаванду. Ну, мені здається, напевно, немає людей, кому вона не подобається. Красуня. Традисканція сьогодні гарно так квітує. Дуже-дуже гарно. Такий вітер. І пече сонечко, парить. Помічник допомагає мені <laughs> збирати полуницю. Я трохи позбирала. От, за пару днів.
Складала в холодильник і хочу зварити декілька баночок варення.
Грибів повно, це і мульчі твої, що ти в траву сипала сюди.
Так, да, от після дощів. І так і раніше було, як проходили дощі.
О.
Да. Я навіть не знаю, чи вони хороші, чи ні.
І тут є.
А от після дощу.
От вони. Я не скажу, не розбираюся в тих грибах.
Вон. А, вони вже такі.
Ну вони да, але, але повилазили гриби.
Вон. Багато, багато є. І, і це вже постійно. Я сюди засипала травичку газонну, вона вже ось так майже перегнила. І постійно повно грибів. Ось тут їх повно. Як в лісі.
Да. Вони тако, вони під листям, під листям собі володочку затінку.
Листя там лежить. Да, да. Так і тут. Глянь, глянь, що робиться. Ти бачиш тут? Глянь.
А ось от, отут уже під кущом ось ціла кучка.
Гляньте. Грибницю зробили. Ну, я навіть не, я навіть не знаю, що це за грибочки.
Треба під ці печериці підсіяти. Шампіньйони.
О. Ну, напевно, це не хороші. Хоча гармошечка така світла, не чорна. Саме що цікаве. Ух, його знає, що за гриби. Повно скрізь. Повно, повно, гляньте. <laughs> Тут прям такі здоровенні. Боже, боже. А, грибниця. Скрізь. Скрізь. І це було раніше, як ішли дощі. Тепер знов. Як я поливала, то не, не, не було, ти знаєш? Я ж її постійно поливаю.
Ну зараз сонечко припекло, дощі прийшли.
А зараз дощі, да, і тепло. Оце повинні зараз, напевно, піти гриби знов. Де є грибочки в лісі, да.
В лісі можна піти подивитися.
Можливо, є тут на цьому лісочку грибочки.
Там буде ставок піти.
Да. Гарні грибочки, але не знаю, чи є, чи вони хороші. Полуничка. Ця мілкувата, ну такий сорт. Вона дуже крупна і не буває, ця полуниця.
Та нормальна клубника, вона на варення то що треба, поїсти, вона солодка.
Да. Лаука глобоза вже так розпушилася. Красуня, вже така стає колюча. То була м'якенька, вже голочки колючі.
Нормальна середня солодка клубничка.
Хороша на варенячко, хороша. Зараз піду подивлюся на ту, бо вже її шпаки потрошать добряче. Знайшли вже її. Вчора позбирала трішки. Така була покльована. Ой, яка гарна, ой, яка гарна. Гляньте. Береш в руку, така важка.
Гарна, гарна полуниця. Гарна. Треба обов'язково собі її розвести. І така вона рясненька. Гляньте, скільки ще є на ній. А берізка, яка після дощу, <laughs> також гарна. Ну, сьогодні полуниця ціла. Шпаки ще всі на черешнях. Гляньте.
Щось є?
Та взагалі, яка красота, як з картинки. Глянь, яка краса. Глянь.
Ого!
Да?
Диви, яка величезна.
Глянь. Я ж кажу, такий гарний сорт.
Диви.
Надо обов'язково його розводити.
Ну це теж, бачиш, є все, диви.
Надо обов'язково розвести. І вже скільки я з неї збирала, слухай, диви, першорічки такі кущики.
Оці вуса треба сюди, де покоріняються, їх треба де восени порозсадювати.
Да, да. Можна в кінці літа. О. Можна їх, якщо садити в якісь стакани, наприклад. І потім собі можна і літом, коли хоч пересаджувати. Глянь, яка берізка. Після дощу капець. Що робиться? Треба все сапати знову. Ой, це така гостренька, гарна.
То ти дивися, коли що це, то виривай її.
Ммм, красота, глянь.
Так, дивись. І тут така вона зеленку, ти її тут не буду зривати.
Ні, ні, яка дуже зелена, то ні.
Вона...
Яка тільки-тільки почала.
Цю раз
Ні, ні, лиши.
вона ще не це. З одного боку біла.
Так. Така ще така біловата, не треба. Скажи, класно, да, яка гарна.
Так.
Оця велика, вона така більш гарна на компот.
А дуже пахне нас.
Дуже ароматна, да? Ой, клас. Яка гарна. Все, ти там добре подивився?
А ту що?
А це така біловата, бачиш вона.
Що лишай тобі хай стоїть.
Дай.
Бери.
Гляньте, яка краса. І головне, що своє домашнє.
Ого!
Красота.
Слухай, кріп треба вже вирізати, дивись.
Треба, треба. Зараз треба за все братися.
Вже скоро можна поділити набирати.
Помідорки так гарно піднялися, що мій перець. Сьогодні треба покосити травичку і гарно його знову замульчувати. Зараз вже починається у нас спека, а після дощу знову травичка як зазеленіла гарно. А помідори які стали гарні, такі зелені поробилися. Вже такі ножки стоять у них товсті, гарно так попіднімались після дощику. Все зараз гарно піде рости. Треба на чеснику стрілки позрізати.
Помідори, помідори покрепшали такі.
Так, да, вони такі були салатові, такі, знаєш, більш мало сонечка їм було.
Стебла вже такі грубенькі поставали, не трошечки.
Так, так. Гарні. Тут в мене одна від вітру була зламалась, я її земелькою прикрила.
О, полів почервоніє вже.
І росте он. Є гарненькі помідорки вже. Гарні.
Ой, пече сонечко. Пошли в подвір'ячко, бо дуже-дуже пече.
Ручки вже червоніють.
Ще сьогодні треба вирвати горох оцей весь. Він уже старіє. От. І так само сюди, ось тут в мене огірочки. І сюди так само висадю, можливо, шість ямочок посію огірочків. Зараз тепло, добре полити. Вони швидко зійдуть, головне, щоб насіння було гарне. Кріп цей, що сам собі сходи, який вже гарний, вже он квіточки повипускав. Ой Боже, який жук. Гляньте, зараза. Обробили, новий вилупився, все жре. Вже почала квітувати картопля. Треба обов'язково сьогодні обробити. Там ще в бачку осталося розведено у нас, щоб тільки вітру не було. І ввечері обробимо і картоплю, і троянди. Зараза. Все жре, все жре. А ось тут горошок, який пізніше я сіяла. Зараз молоденький, гарний. Небагато, бо дуже багато щось його зжерло. Диньки так гарно попідростали. Зараз все гарно росте. Особливо після дощику. Все гарненьке поробилося. І вітер дурний гуде цілий день сьогодні. Сонце пече і вітер гуде. Сережа варить мангал. Вибирав попіл, то там щось треба підварити. Чи завіс, чи що, я щось так і не зрозуміла. Варить. Зараз буде вже розпалювати мангал, щоб не дуже пізно, щоб потім допізна не стояти біля нього, не смажити. Вже замаринували кабачки. Також м'ясо він ще раніше замаринував, кабачки вже замаринували. Зараз ще піду на город, накупаю молоденької картоплі, спробую падалішньої тої минулорічної, що посходила. Побачу, що там наросло. Поганенька погода сьогодні, така вітряна дуже. Ельтора от в затінку як виглядає. Перші квіти в нього дуже-дуже такі великі. Ну, в принципі, у всіх троянд перші квіточки дуже крупні. Гарні такі вони прям плотні-плотні. Прям добре так нажимаю пальцем. О, пелюсточки всі ціленькі.
Цей бутон такий гарний розпускається. Ще з водичкою, ще не вся водичка з нього витекла. Красуня. От зараз добре видно її колір, а то на сонці вона дуже зливається. А зараз видно добре колір, який гарний в неї такий. Червоний-червоний такий. Красунечка, дуже гарна троянда. Я ж кажу, я хоч червоні троянди не дуже люблю, але вона дуже гарна. Краса ж, правда, дуже гарна. Метелики вже літають. Вон почалося літо. <laughs> І де вони взялися. І так і в минулому році також. Не було, не було. А з першого червня з'явилися різко метелики. Краса, вітер стих, аж легше на голову стало трішки. Ось такий поривчастий вітерець. Так, йти. Вон ще нові бутони. Брати лопату і ось що я викопала з падалішньої картоплі. Така непогана є ось. Ось така от, навіть трішечки більша. Ось ця гарна картопля завжди родить, не знаю, що за сорт, але вона в нас непогано росте, якщо йдуть дощі більш-менш непогано. Ось такої синенької також трішки накопала. Така різна є, більша і менша. Ну, нам на двох зварити, спробувати вистачить. Зараз головне її перечистити, цю мелюзгу. Йшла з городу, а тут по доріжці їжачок бігає. Чоловік смаже м'ясо, йому, напевно, запахло, виліз і шукає, нюхає по доріжці. Сховався. <laughs> Я йому кинула, там десь є шматочок м'яска. Головне, щоб зараз Цезар його не внюхав, бо то буде гвалт. Кіпіш, він їх так швидко знаходить. Сховався.
Може, це й той їжачок, що в нас живе під вольєром. Хай собі гуляє, хай бігає. Ну, не часто тут по доріжки в нас бігають. Шкоду вони мені не роблять, навпаки, ловлять мишей, вужів. Так що хай собі бігає. На городі майже кожного дня ловимо їжачків. Ну, там їх Цезар швидко знаходить, то приходиться їх перекидати через сітку загороди. Сховався і сидить тихенько. Вітер начебто трохи стих, але все одно, що такий добрячий дує. Думала на вечір, що сьогодні обробимо знову картоплю, бо є жук новий з'явився. І троянди, але вітер. Можливо, завтра вранці побачимо. Пахне смакота. Недаремно їжак прибіг тут, винюхував на доріжки, шукав щось. <laughs>
Вони ж ми як на рибалку їздили.
Да, да.
Прибіг, а той шашлики їв.
Да. Ми йому кидали в кущики, знову прибіг, знову кинули, знову.
Кусок взяв, побіг.
Ну там говорили, що часто їжаки тако вибігали до людей.
Там, там, там в кущах така доріжка ціла, як тунельчик такий був.
Да, да.
І воно туди м'ясо кусочок взяло і туди.
Да, там прямо доріжка була протоптана їжачком.
Тунельчик той раз.
Да.
Вилазив там за машиною знов.
Я вже картопельку відварила, кабачки вже посмажили.
Кабачки варили.
І все. Так прохолодно робиться, вітер прохолодний. Можливо, десь і йде дощик, бо прохолодно дуже. Вже накрила стіл. Молода картопелька. В цьому році будемо пробувати перший раз. Не купували, бо дуже дорога. Чекали свою. М'яско. Смачне получилося, аж хрустить скоринка. І кабачки. Компотик достала з холодильнику. Це я варила черешні з полуницею. Розлила в бутилки і запхала в холодильник. Та й беремо собі тепер п'ємо. Так що ось така от у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного.
Все, газон я скосила. І зараз хочу розсипати ось таке от добриво я робила. Я весною купувала дві упаковки, розсипала. Непогане таке добриво. На часнику розсипала також дуже добре. Не жовтів так часник. Так що зараз я його розсиплю і добре все пролью, от, щоб воно розчинилося. Бо починається спека, треба якесь добриво в нього вносити, щоб не жовтів так від спеки. Все, з газоном я справилась, покосила, розсипала добриво, гарно його пролила. Навіть видно, що ось тут він пожовтів так добре. Чомусь і той газон тут також погано зростав. Ну, тут у дворі дуже погана ще земля. Дуже погана. Ось цей тіньовий, то такий гарний, яскравий, дуже гарний. Красота, так пахне. Ну, головне, вже навела сьогодні тут порядок, чистенько вже. Скосила травичку, позгрібала трохи ці черешні, бо вже шпаки понакидували, страшне, що тут коїлося. Ще треба ось ці всі квітники висапати, бо після дощу земелька така, як шкаралупа зробилася. Ну і почали лізти вже вон різні бур'янці. Про все пройтись.
Так що навели вже порядочок. Красота. Ця ялинка так гарно в цьому році розпустилася. Не знаю, як називається. Ось такий у неї прям от глаука глобоза, вона така якась більш сіріша, а ця прям така голуба, дуже гарна. Вона в минулому році така паршива була, я думала, що вона пропаде. Але відійшла, розпустилася як гарно. Красунечка, гарна ялинка, такий гарний яскравий колір має. Хевенлі Пінк, он уже скільки розпустились квіточок. Краса. Така гарна трояндочка, міленька, але дуже-дуже гарна, ніжна. Дуже вона ніжна. Ще хотіли сьогодні обробити картоплю, троянди, але такий вітер, вранці роса, так само вітер з самого ранку. І ввечері так само вітер не стихає, і вчора таке саме було допізна, вітер гудів, і сьогодні те ж саме. Ну, побачимо, можливо, завтра буде спокійніша погода, бо треба обов'язково обробити і картоплю, і троянди. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі і до зустрічі у наступному відео.